Привітик всім! Я трохи відпочила вже від поїздки в Івано-Франківськ. Як ви бачили, я показувала багато наших щасливих моментів, але, на жаль, не відбулося і без поганих спогадів у житті. Так, ми трошки спізнилися на автобус, ну то по причині, що одна жіночка в Івано-Франківську підсказала нам е, трохи неправильну дорогу до автовокзалу, бо там є три е, вокзали. А вона каже, у мене чоловік із Закарпаття, я добре знаю, на який вокзал йти. Видно, вона рідко ходить на, до свекрухи, і тому неправильно нам підсказала. І ми пішли на желізнодорожний вокзал, і тому запізнилися на автобус. І ми резенько подумали сісти на автостанцію е, другу. Но, і що вам сказати? Нас спіймали, так було вже вечірком, е, на тролейбусі, кон, де, тоді як, як вони?
На маршрутці. Тролей. А контролери.
Кондукт, контролери, так. І е, казали, що виписують штраф на двісті гривень, е, платити зразу. А я казала, так як наразі у мене грошей немає, тому що мої дві донечки, на жаль, і е, від мене все просили. Е, я не могла е, це малій дитині на вулиці її сварити, щоб люди не задивлялися. І купляла їх дещо там, що вона просила, би мала гарні спогади. І залишила мало грошей, тільки на дорогу і там на воду. І це, ну, як ви побачили, відео були гарні про Франківськ. Так, і що? Я казала, я поетеса, ось видаю збірочки, ось мені ніхто не платив за це. Но і донечка моя буде приносити славу для нашої країни, то могли би нас вибачити на перший раз. Тому що це іще поки що електроенергію, тарифи на електроенергію не підняли. І можуть вони це собі дозволити гостям міста, бо ми тут перший раз. А вони казали ні, е, скільки пані були е, такі е, повненькі, е, то думаю, мабуть, їм треба на премії гроші. Вони люблять смачненько поїсти, і ми також любимо, ми не собаки, і собак треба нормально кормити. Так.
І що? Вони сказали, не сплачуєш тут нам і зараз, ми визиваємо поліцію. Ну, я кажу, що дивіться, людей мало в тролейбусі, я не мала від кого поцікавитися, що, куди там платити. Карточки вони прикладали молоді. Ну, і, на жаль, трохи провини моєї є. Но це через те, що ми не встигли на автобус, бо ми десь і фотографувалися в гарних місцях Франківська. Франківськ винуватий, в них дуже красиво. Так. Спокушали нас гарні краєвиди, квіти висаджені. Так, ну що ж я хочу побажати Франківськові, щоб він і далі це місто гарне процвітало. Так, щоб тролейбуси були безплатні не тільки для гостей міста, а для всіх громадян, щоб і багаті їздили тролейбусами, ну, це електричними, бо буде в нас чиста планета Земля. Е, за кордоном ми дуже хочемо бути з Європою, у них то вже давно впроваджено. І велосипеди безплатні е, брати на прокат, і тролейбуси безплатні, а в нас так не може бути. Кажуть, що треба коров вакцинувати, зменшення поголів'я скотини, щоб вони не виділяли гази і це. А я думаю, що треба нам безплатні тролейбуси, щоб було чисте повітря. То і так воно все одно піде із податків людей. І можуть трохи допомогти людям і багаті, як давно усі помагали. Так, бо Біблія навчає допомагати ближньому один одні одним, особливо в ці важкі часи, як українцям під час війни тяжко заробляти на хлібину. Так, на жаль, прийшла поліція. Я думала, чуйна жіночка Оксана Фастун. Я їй розповіла, що я блогерка, що ми важко працюємо, що я безробітна.
Фасту.
Е, видаю гарні книжки про український народ. І в неї не виявилося милосердя і людяності. Ще й моя донечка казала, що батько мій важко працює, а якби ви так працювали, і колись, мабуть, і будете, нігті зріжете і будете. Так.
На неї, на жаль, нічого не повпливало, тож я їй бажаю, щоб вона родила двох дівчаток і би знала, як це бути матір'ю, особливо хорошою матір'ю, щоб вона купляла своїм діткам те, що вони бажають. Так, і би заробляла на, на все, все, би допомагала чоловікові заробити важкою працею. Ну, що зробити? Я могла би і порвати ці папірці. Я казала, що можу йти до суду, бо я не хочу це сплачувати тільки по тій причині, щоб це було, був суд такий, щоб я могла на ньому виступати, як у Америці є суди, що для таких малоспроможних громадян анулювати їхню або е, платили по долару. Так, що ж сказати? А я знімлю відео цікаве. У мене є вірш і про суди у цій зеленій книжечці, як бачите. На різні теми, ні війні вірші. Так, не гордись. О, бачите, як я случайно відкрила. Так, правда на світі нехай процвітає. Ось гарні в мене самі вірші. Війні ні, як бачите, умілі сили. Так, ми віримо в Україну. Бачите, патріотичних багато віршів. От такі мають бути українці, патріоти, як я, які думають за свій народ, люблять його, цінують, бережуть природу. І все в нас буде добре. Лиш будьмо людьми, вірмо в Бога, вірмо в Його допомогу, просім про порятунок і дітей навчаймо, і Бог нам вибачить, і Бог Україні допоможе і збереже, і покарає наших кривдників, і все буде добре. Тепер пока-пока.